Хочу здати автомобіль в оренду, хочу десь мати пасивний прибуток або до кого ж звернутися, в що інвестувати. Друзі, всім привіт! Сьогодні ви на каналі Реальний Таксист, і наша сьогоднішня тема піде про інвестицію в дохідні автомобілі, інвестиція в реальний сектор бізнесу, інвестиція в нашу компанію, і можете називати це рекламою від реального таксиста. Друзі, ми сьогодні приведемо приклад про інвестицію в дохідні автомобілі, скільки ж ви можете заробити на реальному автомобілі. Це Hyundai Sonata L F дві тисячі шістнадцятого року, яка приїхала для нашого інвестора. Буквально недавно ви бачили, як з інвестором, з Мирославом Корольом, з каналу «Мільйонер за сім років» ми розгружали автовоз з усіма автомобілями. Цей автомобіль чекає чергу на покраску. Я вам розказував, що автомобілі приїхали, ну, дуже такі не в гарному стані, як я хотів. Але коли ми автомобілі відмили, зняли наклейки, то не так було все погано, як а, на самом деле казалось. Друзі, сьогодні я вам розкажу, скільки обійшовся цей автомобіль інвестору, скільки він буде заробляти дохідності з цього автомобіля. Відкрию для вас маленькі цифри. Якщо вам цікаво більш все детально, ви можете позвонити, а, по номеру телефону, якого бачите, а, в описі. І ми з вами поспілкуємося, обговоримо, зустрінемось, і ви задасте абсолютно всі питання, які вас цікавлять. Плюс сьогодні ми подивимося на тачку, яка дійсно прийшла в наклейках, з шашкою на криші, з дирками на криші. І в ітогі ми відмили, відхімчистили автомобіль, який він зараз просто помитий. Друзі, ви на каналі Реальний Таксист. Слава Україні! Героям слава! Не забувайте донатити хлопцям, які захищають нас, хлопцям з З С У. І ми, друзі, і наша команда донатить для Миколи, який, е, у якого є свій канал «Таксуємо на Range Rover». Він наш колега, також водій таксі, а, також показував для вас дуже цікавий контент, а зараз захищає нас. Так що йому ми допомагаємо. Погнали!
Помните, як ваш дід казав, корейський магнітофон, а був японський.
Ну що, друзі, у нас а, сьогодні Hyundai Sonata, яку купив інвестор в Кореї. Ця Sonata для інвестора в Кореї обійшлась три тисячі доларів, потім він її розмитнив і оплатив логістику. Середній цінник цієї Hyundai Sonata на ринку десять тисяч доларів. Інвестор інвестує разом з нашою компанією вісімдесят відсотків, наша компанія інвестує двадцять відсотків. Інвестору, а ми цей автомобіль ставимо на його облік, і цей е, автомобіль знаходиться весь період інвестиції на інвесторі. Інвестор отримує кожен місяць дохідність і інвестує на три роки під вісімнадцять відсотків річних в доларі. Які гарантії? Цей автомобіль на сто відсотків знаходиться на інвесторі. Цей автомобіль застрахований по ГО і по каско, якщо цей автомобіль йде в оренду з правом викупа. Ну і, звісно, він розуміє, що в цей автомобіль він не вклав десять тисяч доларів, а вклав вісім тисяч доларів. І якщо ви зараз відкриєте Авторія, ви будете розуміти, що цей автомобіль шістнадцятого року в ідеальному стані коштує набагато дорожче. Інвестор інвестує, кожен місяць отримує дохідність вісімнадцять відсотків річних. Через вісімнадцять місяців ми повертаємо двадцять п'ять відсотків тіла. Ще через двадцять чотири, ще двадцять п'ять відсотків тіла. Через тридцять місяців ми повертаємо ще двадцять п'ять відсотків тіла. І через тридцять шість місяців ми закриваємо повністю тіло цього автомобіля. Інвестор цей автомобіль переоформляє на нашу компанію або на водія, який цей автомобіль викупив. Інвестор отримав за три роки повністю свої вісім тисяч доларів і вісімнадцять відсотків річних на залишкову вартість. Як ця процедура проходить на початку? Інвестор каже, я готовий інвестувати в вашу компанію, мені цікава а, інвестиція на три роки під вісімнадцять річних. У нас є на два роки під п'ятнадцять відсотків річних. Наприклад, каже, на три роки під вісімнадцять відсотків річних ми приходимо або купуємо автомобіль в Кореї, або вони є, наприклад, у нас в наявності автомобілі. Ми переоформлюємо автомобіль на інвестору і е, підписуємо з інвестором договір. Інвестор виписує на нас доручення без права відчудження цього автомобіля для того, щоб інвестор був на сто відсотків пасивний. Ми страхуємо автомобіль, ми оплачуємо всі штрафи по автомобілю, які на нього, наприклад, приходять. Якщо автомобіль розбивається в тотал або згорає, ми на інвестора переписуємо інший автомобіль, і це прописано в договорі. Інвестор абсолютно пасивний. Він не став, не плат, не оплачує не переоформлення автомобіля на себе, не переоформлення автомобіля з себе, не оплачує е, за доручення, тому що всі ці Витрати несе наша компанія. Автомобіль, абс- е, інвестор абсолютно все рівно, стоїть автомобіль або їздить. Це наші проблеми, тому що ми шукаємо на цей автомобіль водія або в оренду, або в оренду з правом викупу. Навіть якщо він буде стояти три роки, наша компанія сплатить тіло і відсотки інвестору обов'язково. Якщо за три роки водій, який їздить на цьому автомобілі і викупає, і він не викупив його за три роки, а викупив за півтора, ми цей автомобіль переоформляємо на водія, а на інвестора переоформляємо інший автомобіль, і все одно у інвестора а, дохідність буде проходити абсолютно чітко до трьох років. Раніше інвестор вийти з цього інвестиційного проєкту не може. Коли ми купуємо автомобіль, ми автомобіль на сто відсотків приводимо абсолютно до ідеального стану по кузову, для того, щоб потім цей автомобіль також на сто відсотків застрахувати під страховку каско. Чому? Тому що якщо у автомобіля буде десь потертості, подряпини або ще щось, нам страхова компанія цей а, елемент не буде страхувати. Тому у нас є ризик. Тому ми цей автомобіль підготавлюємо, ми ставимо на нього в круг нову резину, ми ставимо, а, ми міняємо масла, ми дивимося ходовку, ми хімчистимо автомобіль, ми перешиваємо салон. І цей автомобіль тоді вже буде на інвесторі іменно в гарному стані. Але інвестор не інвестує автомобіль. Інвестор інвестує гроші. Автомобіль являється його гарантією. А який автомобіль потрібен для нашої компанії, якщо сьогодні він Hyundai Sonata, а завтра це Toyota Prius, то інвестор каже, я хочу Toyota Camry, то Toyota Camry ми не купуємо і не видаємо в оренду або в оренду з правом викупу, бо це дуже дорого і це не прибутково, це не ліквідно. От така, друзі, у нас ситуація. Друзі, наш інвестиційний проєкт – це не, я не знаю, це не високодохідна і високоризкова тема. Там, де можна платити п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят відсотків річних, я навіть не знаю, де є такі класні а, прибутки для того, щоб мені взяти все продати і кудись інвестувати. І сидіти, не боятися, що завтра у мене вже цих грошей не буде, тому що щось підростає, щось падає. Ми пропонуємо реальний сектор, інвестор може пощупати свою інвестицію, інвестор може її побачити, ми інвестору можемо підключити а, джі пі ес-моніторинг для того, щоб він слідкував на маш-, на машину. Якщо інвестор дуже хоче, він може подивитися, як обслуговується автомобіль. Інвестор може подивитися, хто їздить на автомобілі, який пробіг у автомобіля був і який пробіг автомобіля буде через півроку. Хоча це інвестору абсолютно не потрібно. Тому що, ще раз нагадую, що інвестор інвестує гроші, автомобіль являється його гарантією. Ну що, друзі, коротко про інвестиції було сьогодні в нашому відео. Може, я десь щось не все розказав, але на всі питання ваші, а у вас їх може бути дуже багато, ви можете задати мені особисто, а, позвонивши по номеру телефона, який є в описі. Якщо вам ви не хочете бути інвестором, а ви хочете взяти автомобіль в оренду з правом викупа, також є телефони менеджерів. Якщо вам потрібна допомога нашого сервісу або допомога нашої професіональної команди по продажі, покупці автомобіля, підбору автомобіля, також є тут всі контакти. Друзі, нагадую вам, що не забувайте донатити на зе ес у, підписатися на мій канал і слава Україні! Слава зе ес у! А з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі!